Сесії передувала активна і напружена робота спеціальної групи та депутатських комісій, тож проект бюджету у сесійний зал було подано вчасно.
У нас була створена робоча група по бюджету 2017 року, яка кілька разів засідала. Були задіяні всі основні розпорядники, депутати, міські виконавчі органи. От, попрацювали плідно.
Плідно працювали і депутати під час пленарного засідання, що дало змогу уникнути суперечок і зосередитися на конкретних цифрах. І хоч загалом міський гаманець став товстішим, радувало це не всіх.
Гаманець потовстішав, але потовстішали і видатки. Тому чи те, що потовстішав гаманець, <laughs> не знаю, чи тішиться від того, чи не дуже.
Він названий мною олігархічним, бо саме таким чином ми розглядаємо сьогодні жителі малих міст, які не мають депозитів, які мають залежність від одного мономіста, які мають величезні соціальні видатки на утримання всіх медичних, освітянських, культурних закладів.
Ми все ж таки досягли якогось такого компромісного рішення, яке би було добре і, надіємося, безболісне для більшості людей, які получають з бюджету зарплату.
Ми забезпечили основні бюджетні виплати на цілий рік. Всій своїй інтелігенції, всім простим громадянам. Ми забезпечили всю абсолютно фінансову підтримку воїнам і військовослужбовцям АТО, учасникам УПА, інвалідам зору, інвалідам першої, другої групи. Ми передбачили мало, близько 100-150 тисяч в резервному ще фонді для, не дай Боже, якихось нескладних ситуацій, погодних, пов'язаних з погодніми умовами і так далі.
А це означає, що у новий рік місто увійде із вчасно прийнятим головним фінансовим документом, який стане підґрунтям для подальшої роботи з наповнення бюджету та його коригування відповідно до реальних потреб і можливостей.